Коли ми в, сліп... в сліпоті, коли ми в тупізні, в невігластві, в безумстві, якщо ми забули, що ми собі все постворювали, що ми галочки ставили і вибирали, якщо ви бачите своїх дітей, що вони на щось позалипали, скажіть собі правду: я притарабанила в це життя насіння залежностей. І я це бачу, тому що залежності є мною, в мені. Якщо на них реагувати гнівом, то це називається я свої взяла жменю горіхів із мішка, кинула в землю і полила. Розумієте, що це за явище, що це за дія? Не лише для себе новий дрімучий ліс створюю, по ньому брестиме і ця дитина, бо вона учасник процесу. Тобто дрімучий ліс буде і собі, і потомкам. А що такого? Я мучилась, хай ще ці помучаться. Як ще часто батьки кажуть: о, оце в тебе будуть діти, побачиш, оце теж тобі таке будуть устраювати, як, як ти мені. О, ну все, це вже благословила окончательно. Стовідсотково благословила на продовження естафети. Я зараз такі прості, банальні життєві речі кажу, да, як мама, як жінка, як людина, про такі побутові, дріб'язкові речі. Скажіть, будь ласка, ви впізнаєте себе? І так далі. Тут буде три крапки. Тут буде три крапки.